Друзі, всім слава Україні! Я вітаю вас на каналі ZAHIDFISH, з вами знову Мар'ян. І я знову в селі Унятичі на Унятицькому водосховищі. Приїхав я тиждень по тому, як я ловив карася тут. Змінив я трошки локацію. Минулий раз я сидів ось в тих, в тих корчах, зараз не, не орієнтуюсь, там, отам, отам, отам. Сьогодні у нас дев'яте серпня. Зараз я змістився ближче до виходу води, ближче до дамби. Зараз у нас обідній час. Приїхали ми, падав дощик, трошки перечекали, щоб зупинився. Ну, от зараз знову повторюється така погода, як минулий раз, щось нагадує, тільки набагато тепліше. сімнадцять градусів на дворі, я виїжджав з дому, так що от така погодка. Е, похмуро. Знову рибалка буде з ночівлею. Е, я вже там подивився, де я буду ставити платформу. Ну і буду ловити сьогодні знову на класичний фідер і на е, флет. По черзі все потрошки вам в цій риболовній сесії покажу. Що ж, друзі, я нарешті розмістився вже. Прикормка готова. Як на флет, так і на класику. По дистанції сорок сім метрів. Там було п'ятдесят вісім, по-моєму, п'ятдесят сім. Ну, якось так. Треба слухати ще попереднє відео. <laughs> Е, якщо я не помиляюсь, то сорок вісім тут, п'ятдесят вісім тут, сорок сім. І от е, зараз половина восьмої. У нас такий спокій, легенький, легенький вітерець, легенька хвиля. Все готове для рибалки. Наживочки всі тут. Правда, тут такі <laughs> У нас підходи до риболовної станції, ну але нічого. Значить, зараз іду кормити е, класику, ну а флет буде хаотично. Флет буде в тій самій точці, по тій самій дистанції, тільки е, я буду зміщати її вліво. Е, на протилежному березі мені там вже маякують, хтось є також. І, і маякують фонариком. Ну, подивлюсь, чи будуть вночі теж світити. Ну, плюс-мінус. Приблизно буду кидати вліво. А е, класика буде прямо сорок сім метрів. Е, до речі, не сказав я по маркерінні. п'ятдесят вісім там чи п'ятдесят сім, точно не пам'ятаю. Е, була ракушка, тобто був ракушнячок, і зараз тут так само. Так що, ну отак. Тільки тут, виходить, десять метрів трошечки ближче. Ну і відносно е, самої траєкторії я сидів, якщо от по орієнтиру моєї руки я був там, то от зараз я, напевно, що метрів там сім-вісім трошечки ближче сюди. Тому і відповідно дистанція. Е, русло, русло у нас іде на шлюз. Ну от на цьому руслі е, я знов там намацав або, ну не знаю, або гравій, або ракушнячок. Тому що є коса з двома плюс-мінус підмотками на вудилищі, де е, квівер просто, просто, просто скаче по е, якихось дрібненьких аномаліях на дні. Ну, от, е, так що так. Такі справи. Ну, а далі будемо бачити. Подивимося, що у нас вийде знову. Е, про наживочки сказав. Так, ну і, і, ну, ніби все. Далі буду включатись, якщо щось буде цікаво. Ага, ну і скажу так само сьогодні по вудилищах. Е, ловлю на ту саму палку, на класику. До вісімдесят грам е, від флагман. Е, шнурок в основі нуль десять, е, катушка Монтерейка чотирьохтисячка. Е, і поміняв я паличку. Минулий раз я ловив на е, Корсар. Сьогодні взяв е, дванадцять фут. Е, Хевік теж від Sherman, від флагман до ста грам. Попробую покидати трошки ним. Ну і тут в основі також жилка.
Так, друзі, ось перший, перший клювака. Нічний. Опа. Ох ти що. Ох ти що, треба віддати йому фрикціон, пішов взагалі вліво. Вліво пішов. Ох, сильний, сильний, сильний. Сильний, сильний, сильний. Є. Є. Є, друзі. Фух, перший. Перший карасюра. Так, що він з'їв? Опариш, походу. Та опариш точно, але скільки, не пам'ятаю. Ну, тут сімсот. Тут сімсот, друзі. Так, зараз я вам покажу його. А, тут сімсот. Так, знову, як завжди, підсак. Ось садок. Садок далеко, але тут сімсот. Так. Ну, так. От опариш з'їв. Опариш з'їв. Так. Ну, такий. Отакий красавчик. Знов нічний. Нічний. Так, ідемо по садок. Ох, друзі, знов покльовка. Ой, красень. Знову йде вправо, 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 вправо. Так, знову бутерброд. Так, пішов знову вліво. Вертати його треба, вертати його треба. Пішов вліво, вліво, вліво. М. Так, близько, близько. Є, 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 є.
Є, друзі. Є красавчик. А. Ой, знов. Ну і знов десь сімсот. Ні, то то. То то карась. О, друзяки, то карась. Пф. Ну то лапоть. Вау. Так. Ти що, заснув? О, підняв плавничок. Ой, красавчик. Так, а де гачок? А вон гачок. Зійшов. Зійшов. А, за палець. О, от такий красень. То, то, то карась. То є красота. От такий карась. На фідер, на класику. Ну, це ж лапоть. Тут десь вісімсот п'ятдесят, напевно, під дев'ятсот. Так, пливи, друже. Продовжуємо. Так, ну і у нас е, дванадцята година. Підходить ночі. Ну і повторюється знову те саме, що й минулий раз, тиждень тому. Е, другого я вже зловив. І другий клює на класику. Флет поки що мовчить. У флеті нічого я не міняв. Та сама прикормка, що й минулий раз в попередньому, в попередньому відео е, покльовки на флет були. Ну а зараз флет мовчить. Тобто ставлю, ставлю е, той самий пуфік чесниковий і покльовок нема. На класику бере на животину. Першого я зловив е, три опариші, а от е, другий вже бутерброд. Опариш і хробак. Так що, ну от якось так. Ну, минулий раз я ловив теж солодкий був склад, але е, з чесником. Ну, але в основному вісімдесят відсотків прикормка була солодка. Це був солодкий карп.
Полуниця. Ну, а сьогодні та сама полуниця від Фанатіка. О. То форсаж. Був в підсаку, вийшов і назад. Ну, знову, знову вісімсот, сімсот. Чу-чу-чу-чу. О, руки трясуться. О, ти що то? Ти що ти, красавчик. То красень. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Тихенько. Так, давай ми тебе так візьмемо. О. От, що він бере. Що він бере? Тихенько. Оп. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, віддаш гачечок. Віддасть гачечок. Так. Так. Тш, тихо, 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 тихо. Опа. Не можу витягнути. О. Вон, друзі, гачечок. Сосам. Дев'ятий номер. О, такий карасик. Супер. Ну, а в мене в заліку вже е, три риби. Три добротні карасі. Ну і от тут не знаю, хоч ну, що працює, сам не розумію, ну але працює нарізка. Е, сиплю горох, сиплю кукурудзку і цілу, і част... тобто якусь частинку трошки ріжу, частинку е, даю цілу кукурудзку, горошок даю цілий, е, ріжу також опариш.
Ну і от перший опариш я зловив, другий бутерброд і третій також е- три опариші так само. Ну от така, така справа. Е- клюваки виходять в, в півгодинки, так плюс-мінус сорок хвилин, та, тобто не часті. І одну, я так стараюсь <clears throat> деколи включатися, ну але важко, щоб, ну, щоб, як то кажуть, <laughs> в онлайні зловити цю покльовку і зловити виважування. Ну, тому що е, клювання, на клювання треба чекати. Е, все-таки в точці не глибоко. Забув, забув я сказати на початку. сорок два грама груз маркерний падав мені на один. Тобто, ну, прильот у воду і там раз і відстріл квівера. Тобто, порівняно з минулим тижнем, з локацією, там падав два, два з половиною, отак, плюс-мінус. Так, він там воює в садку. <laughs> О, а тут виходить мілкіше, а от все-таки ближче, ближче до, до дамби, до шлюзу. Що я з минулих років так не пам'ятаю. Через те не пам'ятаю, тому що, кажу, е, плаває рівень води. І от ці дистанції всі треба запам'ятовувати собі на майбутнє. Добре, що є. Зараз у нас сучасні технології, зняв, е, включив коли-небудь в Ютубі, переглянув, ага, все ясно, колись я то записував все в блокнот. Ну, але колись записав, колись не записав, забув. Так що якось так. Е, ну і от є ще такі подьоргунчики, літають мишки нічні. І б'ють по шнурі. Я вже так опустив трошки водилище вниз, але все рівно летять вони на світло і оті такі одинарні подьоргування відбуваються. Так що якось так. Ну, це вже добре. Риба в нас є. Ну от цікаво, що флет мовчить. Флет мовчить. І взагалі навіть натяку не було на покльовку.
Цікаво, минулий раз флет працював. Ніч дуже тепла. Просто фантастика. Так що продовжуємо. Дивіться, що він робить. І от черговий карасик такий. Такий собі карасик. Десь шістсот. Ого. Глотнув, але не глибоко. Так, зараз проведемо йому операцію. Екстрактор. Так, екстрактор лесенько. Отут він, отут він. Оп. Оп. Ось. Що він у нас взяв? Два опариші. Отакі красені. Що пишу?
Пишіть, пишіть, будь ласка, питання нема.
Доброго ранку вам.
Добрий.
Включи, включи.
Заводимо садок.
Так, там
Так, груз є, то, то тобі добре його сказати.
Ми тако поставимо просто, ми зараз включили, але будемо приблизно видіти.
Чекайте, чекайте, воно не включить.
Я бодікамеру включу.
Не буде перевищення.
Я теж думаю, що ні.
Дай Боже, ми за,
Ні, якщо двоє, то ні.
то одного не є.
Та чого двоє? Хлопці, та ви...
Ну так.
Зараз я вам...
Три триста. Дякую. Тато.
То таке, прошу.
Скільки там, Мар'ян, є?
Три триста.
А скільки має бути?
Три кілограми. Ну, три,
На триста кілограм більше?
три кілограми на, на одного.
На, на одного, а на двох шість.
Добре, скажіть мені, хлопці, а тепер е, щука, на рахунок щуки що?
Що, тридцять п'ять сантиметрів лапайте?
Як, тридцять п'ять сантиметрів?
Від тридцяти п'яти сантиметрів і вище.
І вище.
Ну, звісно, що так.
Ага. Так.
Так, рибпатруль львівський перевірив норму.
тридцять? Я. Я випадок. А далі?
Хотіли написати. Ну, але не написали, бо три триста, по-моєму, було. Так що таке. <laughs> Хлопці думають, що ми заготовщики.
А, вийшло, що все окей. Так що так.
Фу, треба малька.
Не можна.
Не можна.
Не йде мова, де ви його взяли. Йде мова, що забороняється використовувати як наживку.
Ага.
Да? Розумієте? Тобто ви можете карася купити в магазині маленького, ну киньте його додому в акваріум.
Ясно. Так.
Його забороняється використовувати як наживку. Якщо би було, що як наживку можна використовувати, які там є у власності, куплений в магазині, ну добре, да?
Угу.
А такого немає. Є чотири сім пункт. Забороняється виконувати, використовувати як наживку водні біоресурси, тобто риба, яка перелічена в додатку цих правил. Такі види риб, як короп.
Ну добре, ну а що її, на що, то, на що її туди ловити? На щуку, допустимо, на що ловити?
Що? Ні, ну дивіться, є взагалі в Україні двісті видів риб.
Так. Так.
двісті видів риб. Перелічено в додатку правил спортивного рибальства, напевно, п'ятнадцять видів риб.
Ну, двадцять може, двадцять п'ять.
Ну, двадцять видів риб. Ну, то лишається ще сто двадцять видів риб,
Угу.
На яких можна, так.
яких можна ловити. Тобто не можна ловити на перелічені в додатку до правил безспортивного рибальства. Тобто відкриваєте правила безспортивного рибальства, далі дивиться додаток. В кінці, ті види риб, які там є в тому додатку, на них ловити не можна. Розумієте? А будь-які види, які там не перелічені, можна ловити.
Угу. Вже виходить, що ні на карася, ні на плотву зараз в даний час,
Ні,
Ні.
яка є риба.
не можна.
А на що?
То ви, ну на верховодку, звичайно, давайте будемо ловити.
Є.
Давайте будемо ловити на гірчака, давайте будемо ловити на інші види риб, які не перелічені.
Синявка, отакі от. На то можна, так?
Синявка, які не, так, які не перелічені в додатку цих правил. Тобто відкриваєте додаток, і якщо того виду там немає, то на нього можна ловити.
І читають.
Якщо той вид там внесений,
Так, хлопці.
Зрозуміло.
значить, значить можна ловити.
Так, хлопці, все зрозуміло, ви розумієте?
Все добре, щасливо.
Але тоді, тоді, знаєте що, тоді
І в садку не можна тримати більше трьох кілограмів риби.
Я в курсі.
все
І ви в курсі, ну то будьте в курсі далі.
<laughs> Та, та. Ні, ну просто я ваги не маю.
Ну, я вам скажу, що тепер треба на рибалку їздити з вагою і з лінійкою.
<laughs> Вага є, але не, не показує, бо, за, бо заглючила.
Ну, ну,
Ну, хлопці, ви молодці, ваша робота.
то наша робота, так.
Ну, тому приємно, приємно. <laughs>
Всього доброго.
Дякуємо навзаєм. Так що, такі справи. Такі справи. Ну, скучно було. Е, зараз трошки розкажу. Скучно було до... Е, у нас зараз вже світає. Ну от півгоди, півгодинки, хвилин сорок, як я проснувся. Бо е, від половини другої, чи в другій, точно не пам'ятаю, пішов спати. Після останньої риби карася покльовок не було, і майже до години часу я просидів і пішов віддихати. Так що так. Ну а зараз сів, почав трошки кормити. Теж тишина, і от на світання приїхали гості до нас. Рибпатруль львівський. Ну і цікавилися нормою вилову. У мене там чотири, чотири карася, по-моєму.
Зважили. Але я... Так вийшло, що я вклався. Так що на майбутнє норма може бути в садку, а вище норми має зразу плисти назад у воду. Так що такі справи. Ну, ось така плоточка зараз прокльовує. Так що в садочок таку не можна. <laughs> Від вісімнадцяти сантиметрів. Так, ну, нічого, можливо, це добре, якийсь буде трошки порядок з е, цим. Беру все, що хочу, і все, що влазить в садок чи в кульок, чи в пакет. От ще. Так, а підсака вже нема. <laughs> Підсачок я склав. Ось такий лапотик. Такий лапоть. Красавчик. Ну, стій, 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 стій. Ну, стій, не хляпайся, я тебе відпущу потім. Ось такий. Пливи. Пливи, братанчик. Пливи, пливи. Пливи.